Карта дня сьогодні — дев'ятка жезлів или планети на долонях у людей. Дев'ятка жезлів говорить, що день буде непростим. Найкраще сьогодні промовчати, ніж сказати зайве. Тримати інформацію при собі. Але якщо доведеться вступити в бій, вірте в себе, використовуйте досвід, знання, тоді ми переможемо. Планети на долонях. Звернемо на свою долоньку і побачимо, що наша долонька вся в пагорбах. Пагорби. Ці пагорби – це наші планети на долонях. Перша планета Юпітер під указівним пальцем. Вказувати, приказувати. Сатурн – дисципліна. Аполлон – сонце, кохання, любов, радість. Меркурій – мізинець, хитрість, дипломатія, комунікація, талант, ораторські здібності. Планета Марс, їх два, положительна і отрицательні планети. Войовничість, суперечка, боротьба. Місяць на долоні, фантазії, любов до води, мандрівки. На долоні самий великий пагорб Венера, любов, кохання, сім'я, пристрасть. І ми сьогодні збираємо всю енергію в своїх долонях, щоб прожити життя яскраво, з усмішкою, з радостю, з сім'єю. Все буде добре. Гарного дня! Підписуйтесь, звертайтесь, Україна переможе!